Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео особливе, воно для мене трохи святкове, адже сьогодні я запрошую вас на наш новий курс «Ваші перші 300 польських речень». Це курс, де ви одразу будете створювати речення польською. Це всього лише 6 уроків, він короткий. Перший і другий урок ми з вами розбираємо відмінювання дієслів в теперішньому часі і, відповідно, будуємо речення в теперішньому часі. Третій, четвертий урок ми розбираємо минулий час, п'ятий, шостий – майбутній. Після кожного відеоуроку ви будете проходити завдання на інтерактивній платформі, щоб запам'ятати це відмінювання дієслів, запам'ятати закінчення, щоб ваш мозок звик. Після цього у вас є спеціальні файли, в яких ви створюєте речення польською, за допомогою яких ви створюєте речення польською. І це все для того, щоб ви зламали оцей мовний бар'єр, щоб вийшли з ситуації, коли ви знаєте польські слова, ви розумієте, що говорять поляки, але самостійно скласти речення не можете, не можете сформувати свою думку. Це ідеальний перший крок. Що супер важливо, якщо ви доходите до кінця курсу, виконуєте всі завдання, ви отримуєте стипендію 2000 гривень, а курс коштує всього лише 99 злотих, тобто вдвічі менше. І таким чином ви можете продовжити за бажанням вивчення польської разом з polski online і отримати нарешті ту базу, отримати впевненість, щоб почати спілкуватися польською. Тому я запрошую вас на сайт, внизу ви знайдете посилання, важлива інформація, кількість стипендій обмежена, тому не відкладайте, поспішіть і почніть вже сьогодні створювати ваші речення польською.